Ми прийшли у дім Господній прославлять Христа сьогодні. Перевірте серце нині, міць смиріння чи гординя, небо руки піднімаєм, Біблію ми добре знаєм, чи в душі живе сьогодні віра і любов Господня, серце чисте треба мати, ближнім всім допомагати, щиро Господу служити, усіма у мирі жити, лише той на небі буде, хто служить і Богу людям, хто відкинув гріх й образи, хто прощав провини зражу, лише святість допоможе навіть в спасіння Боже. Тож давайте жити свято, щоб вінець на небі мати.